У Європейському Союзі сваряться з Віктором Орбаном та Робертом Фіцо щодо підтримки України, а в Сполучених Штатах республіканці та демократи зробили гроші для України частиною політичного шоу в рамках президентської гонитви. Це все дуже тривожно, і про це говоримо в новому випуску «Району за кордон». 20 червня Європейська комісія ініціювала запровадження абсолютно нового інструменту допомоги Україні. Йдеться про фонд допомоги на суму до 50 мільярдів євро. І ці гроші мають надати нам упродовж 4 років до 2027 року. 33 мільярди євро з цієї суми – це кредити, а також гарантії під кредити. Решта 17 мільярдів – це, власне, гранти, безповоротна допомога Україні. До речі, Район.Закордон писав про цей новий інструмент Євросоюзу, і в описі до відео ви знайдете статтю про ці 50 мільярдів євро. 17 жовтня створення нового фонду затвердив Європарламент. Власне, його треба запустити до кінця року, щоб вже з 1 січня 2024 року Україна могла безперешкодно мати доступ до цих коштів Євросоюзу. Все воно було б дуже добре, але 27 жовтня на саміті Європейського Союзу у Брюсселі в гру вступили два відомих брата-акробата. Це, власне, угорський прем'єр Віктор Орбан і новоспечений словацький прем'єр, старий новий прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Орбан сказав: ні, ніяких грошей для України, ну це його традиційна пісня. І, власне, Брюссель би міг би дуже легко відбити цю атаку Орбана, як він це зазвичай робить останнім часом, якби розморозив би частину заморожених коштів для Угорщини. Але тут в гру вступив словацький прем'єр Фіцо, такий свіженький, з новими силами, він накинувся, звісно, на Україну. Так, Євросоюз має головний біль новий, це, власне, словаків. І Фіцо заявив про готовність, в принципі, підтримати 50 мільярдів для України впродовж 4 років, але в нього є аж три умови. Перша умова – це Брюссель не має скорочувати підтримки фермерів, а також такого собі фонду згуртованості, який зменшує різницю між багатими і бідними країнами Євросоюзу. Ну і, звісно, ми знаємо, що Словаччина один з найбідніших членів Європейського Союзу наразі. Друга умова Фіцо – це гарантія того, що ці кошти Європейського Союзу не будуть вкрадені. При цьому Фіцо сказав, що Україна найбільш корумпована країна у Європі. Ну і крім того, Фіцо ще хоче, це вже його третя хотілка, щоб частина цих коштів з 50 мільярдів вона дісталася фірмам у Словаччині, коли Євросоюз буде займатися повоєнним відновленням України. Отож, наразі цей фонд допомоги України заблокований. В принципі, в Євросоюзі, в Брюсселі доволі оптимістично дивляться на перспективи розблокування. Мовляв, ну, переговори будуть, це тільки перший якийсь раунд переговорів, Але реальних механізмів, як зарадити опозиції Орбану та Фіцо, наразі не висловлено. Ну і є ще інший тригер допомоги Україні. Якщо почитати підсумкові інтерв'ю, комюніке, інші документи цього брюссельського саміту Євроради, то йдеться про те, що певна загроза є і для 20 мільярдів додаткових євро, які мають бути спрямовані в Європейський фонд миру. Це абсолютно новий також інструмент, він був запроваджений в березні цього року. Власне, йдеться про компенсацію країнам Євросоюзу за надане Україні озброєння. Цей фонд діє поза традиційним чотирирічним бюджетом Євросоюзу і, власне, гроші спрямовуються на закупівлю озброєнь українцям. В принципі, декілька країн виступили проти нових 20 мільярдів, але тут є певне послаблення. Тут можна ухвалювати не план 20 мільярдів на 4 роки, а можна щороку виділяти по 5 мільярдів євро для військової допомоги Україні. Суперечка за гроші для українців триває вже доволі давно. Ми знаємо, що 1 жовтня, фактично за декілька годин до можливої зупинки уряду, так званого шатдауну у США, було ухвалено тимчасовий кошторис. Він ухвалений на 45 днів, тобто фактично всередині листопада потрібно ухвалювати новий кошторис, новий бюджет для Сполучених Штатів. І в цьому бюджеті є певні плюси, є певні мінуси для України. Насамперед скажу, що власне зараз в ці дні і триває обговорення і головні політичні баталії в Сполучених Штатах стосовно цього бюджету. Адже з 1 жовтня в Америці розпочався фінансовий рік, і 45 днів спливають ось вже буквально на днях. Дуже схоже, що країна зараз, Сполучені Штати, знову можуть увійти в політичну кризу. Для України тимчасовий кошторис позитивний вже через те, що фактично, якби його не було, то Сполучені Штати могли б зупинити будь-яку підтримку України, в тому числі, наприклад, навчання наших пілотів, так, на F-16. Але з іншого боку, під час ухвалення цього тимчасового кошторису було допущено певний такий компроміс, тобто з цього тимчасового розпису видатків було прибрано 6 мільярдів доларів, які, власне, мали йти для України. Обидві партії, і республіканці, і демократи, вони обіцяють, що дуже швидко переглянуть, власне, бюджет і закладуть щось для підтримки України. Утім, ми не можемо бути наївними, українці мають бути реалістами. Власне, республіканці робитимуть все можливе для того, щоб загальмувати або навіть зменшити підтримку України і фінансову, і військову. І тут, звісно, все буде залежати від того, як адміністрація Білого дому дасть раду цій проблемі. Ну, республіканці традиційно виступили проти такої ініціативи. Наприклад, The Wall Street Journal пише, що в Сенаті США, Вищій палаті Конгресу, там є дуже широка підтримка Ізраїля і трішки менша підтримка допомоги Україні. Демократам у Сенаті для того, щоб затвердити проект Байдена, необхідні 60 голосів.
Зараз у них є 51 голос, всього сенаторів 100, тобто їм треба знайти десь підтримку 9 голосів республіканців в Сенаті. Ну і крім того, не забуваємо, що будь-які закони в Сполучених Штатах, вони ще затверджуються Палатою представників, а там більшість, хоч і незначна, нестійка, але у республіканців. Тим часом республіканці в Палаті представників висунули іншу пропозицію. Вони вирішили розділити допомогу Україні та Ізраїлю. І вже є законопроект про 14,3 мільярди доларів допомоги військової, фінансової для Ізраїля. Цікаво, що республіканці тут також трішки посварилися, оскільки фактично проукраїнську і позицію Білого дому, позицію демократів відстоює голова сенатської общини республіканців, це Стів МакКоннелл. Він фактично йде в унісон з пропозиціями демократів і виступає проти новоспеченого спікера Палати представників Конгресу, це Майка Джонсона. Джонсон, власне, і запропонував розділити цю допомогу, а МакКоннелл виступає на позиціях демократів. І, в принципі, всі американські видання, які от я прочитав, наприклад, той самий The Hill, каже, що, в принципі, зараз республіканцю МакКоннеллу легше домовитися з лідерами демократів в Сенаті, аніж між собою. Хай там як, але політична боротьба наразі в Штатах триває. В Конгресі є голоси, які наполягають на тому, що виділення нових траншів допомоги, воно необхідно його сумістити разом з ще більшим контролем за витрачанням цих грошей. Цікаво, що і позиція України аналогічна. Президент Зеленський так само наполягає: окей, ви даєте нам гроші, ви маєте право повністю посилити підзвітність України, проводьте, будь ласка, аудити, ми відкриті. Ну, але, вочевидь, власне, така позиція республіканців про якісь умови для надання нових коштів, то є просто суто політична гра та амбіції. Тим паче, що ці суми, які плануються для України, вони не є таким вже величезним навантаженням для бюджету Сполучених Штатів. Уявіть собі, що борг штатів – це 33 трильйони доларів, натомість тут йдеться про суми там, так, 50-60 мільярдів доларів на рік. Тому головна причина того, що наразі Україна без чітко визначених коштів від Сполучених Штатів на наступний рік, це все-таки політична боротьба у США. Ну і, власне, як розвиватимуться голосування в Євросоюзі, в Сполучених Штатах з приводу коштів для допомоги Україні, ми вже розглянемо в наступних випусках «Району за кордону». Питання досить важливе, адже не забуваємо, що фактично усі кошти, які збирають українці в себе в країні, вони йдуть на військо, а вся соціальна сфера, зокрема, вона фінансується за допомогою зовнішнього фінансування донорів і наших союзників, партнерів у світі.